Подвійна дорожньо-транспортна пригода на Косівщині. Два автомобілі злетіли з моста. Трагедія трапилася в селі Уторопи. Водій мікроавтобуса «Опель Віваро» рухався з боку Яблунева. На мокрій від дощу дорозі не впорався з кермуванням, зніс стовп і злетів з моста висотою 5 метрів. В автівці знаходився водій, його дружина та двоє дітей. Обійшлося без жертв. Автомобіль намагалися витягнути іншою машиною. Навколо вже зібралося багато людей. В той час з боку Косова їхала фура, завантажена щебенем. Щоб уникнути трагічних наслідків і не наїхати на селян, водій, який не встиг загальмувати, теж злетів з моста.
Бачу, як їхала та фура з гори. Я все, ну, бачу, як ця машина, це сталося, таке сталося. Машину попросили, аби витягали. Я поставив на дорозі там
Вербу наломив.
З верби наломив там і там. Ну, міліція тут стояла, то й таке сталося. З гори фура їхала, то й не могла зіпертися, то й тормозив він аж відти, з гори сюди. То й.
Я була у мене аварії вдома, говорила по телефону, була просто на дворі, сиділа, говорила по телефону. Я чула, як їхала, щось їхало з гори, так якби автобус рейсовий так гальмує у нас. Але наскільки сильний був звук, що перевищував такий звук, реальний такий був. Я лише так чую, що це гальмує, і лише каже трьох, трьох, і все, каже. Каже, в селі аварія по телефоні, і побігла в село.
Свідки аварії нарікають на поліцейських. Кажуть, саме з їхньої необачності вантажівка злетіла з моста.
Поліцейські замість того, аби стояти наверху і регулювати рух, так як це має бути, вони стояли тут і дивилися, як витягують машину, а регулювали тільки ту сторону, яку взагалі там. От він водій, я на стороні водіїв, бо вони не могли, вони їхали по правилах і вони не могли знати, що тут такий випадок. Бо тут є, по-перше, спуск, і по-друге, закритий поворот. І вони не бачили, і була сира дорога, і вони були загружені щебенем. Вони тут не могли просто нічого зробити.
Червоний бус там перевернувся з тої сторони, і грузова машина приїхала, хлопці позвонили, грузова машина приїхала витягати цього буса. Дуже було багато людей, і приїхала міліція. І міліція зупинилася зразу з краєчку, не поїхала вверх класти знаки, що транспорт зупинявся. І після того їхала машина грузова, фура, гружена, і дуже страшно сильно гальмувала. Йому приходилося бити цю машину грузову, що витягала, і цих усіх людей, що стояли, дивилися на цю аварію.
Собі тут стали міліціонери, вони тут говорять, а відти машина їде, і вони вже спирають тут, навіть не мають палички, але рукою спирають. Ну чого спирати руку? Де ваші палички, де свої міліціонери якісь? То треба було вгорі там стати, перекрити дорогу, асфальт мокрий, ну машина вгружена.
Мирослав приїхав на допомогу водієві мікроавтобуса, той попросив витягнути автівку. Він також стверджує, поліцейські не виконали своїх зобов'язань.
Були працівники міліції, Я від'їхав на автостанцію, бо вони тут заміри робили. Коли вони заміряли, вони сказали, що вони перекриють дорогу. Один міліціонер став тут вище, а один став з тої сторони моста. І сказав, щоб я витягав. Я заїхав сюди, зачепили буса, почали витягувати. Згори фура, показалася за поворота фура, яка почала гальмувати там. І міліціонер утік з дороги. І фура почала сюди на мене почала летіти. Я тут не мав вже кудись йти. З тої сторони обрив і бус, і я тут стояв. І цей фуру зачепив мене в задній борт і сюди полетів.
За коментарем ми звернулись до начальника Косівського відділу поліції. Олександр Байдусь усі звинувачення на адресу підлеглих відкидає. Каже, вони виконували свою роботу як належить.
Ми зробили все правильно, ми поставили на досить великій відстані від місця події машину, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху, щоб попередити водіїв, які рухаються, про те, що попереду є небезпека і оформляється ДТП. Це відео є доказом того, що працівник поліції є на місці, а автомобіля нема. Автомобіль знаходиться десь за метрів 200 чи 300 від місця події. Вини поліцейських немає. Ну, всі машини, які зупиняли, попереджували, що попереду оформляється ДТП, зупинилися, а автомобіль цей великоваговий цей не зупинився і не зміг зупинитися. Через те, що був загружений, мабуть, через те, що було мокрий асфальт, дощ був, погодні умови були такі погані.
Для учасників ДТП все обійшлося легким переляком та незначними ушкодженнями. Водії були тверезі, це засвідчила експертиза. Натомість начальник Косівського відділу поліції пообіцяв, буде службова перевірка, за результатами якої вже остаточно можна буде сказати, чи винні поліцейські в тому, що фура злетіла з моста.